Збавив їх. Алелуя, алелуя, алелуя. Багато скорбот у праведних, і від усіх них ізбавить їх Господь. Алелуя, алелуя, алелуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, коли проходив Ісус, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». Той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього великий бенкет у своїй хаті. Була там велика сила митарів та інших з ним за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали <clears throat> і, звертаючись до учнів його, говорили: «Чого ви з митарями грішниками їжте й п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І сказав до нього: «Ходи за мною». В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прості слова Христа: «Ходи за мною». Але наскільки вони міняють долю людини? Міняють в тому значенні, що коли людина дає поклик на ці слова Божі, її життя набирає сенсу. Її життя набирає змісту. Вона розуміє, для чого вона живе. Більше того, вона отримує шанс. Адже кожна людина в цьому житті, знаєте, завжди хоче, щоб їй пробачили. Розуміє, хоче, щоб її підтримали, хоче, щоб їй дали якусь надію і силу. І от коли тобі кажуть, незважаючи на те, хто ти є, ходи за мною. Я хочу, щоб ти був поруч зі мною. Особливо, якщо це людина, яка має якусь вагу в суспільстві, то тоді, для, тоді це є дійсно тим моментом якогось щастя і радості.
І от Господь Бог кличе людей: ідіть за мною, незважаючи ні на що, незважаючи на ваші вчинки і провини. Я хочу, щоб ви були поряд зі мною. Той, хто відкликається, отримає радість, отримає спасіння, отримає впевненість в цьому житті. Але є люди, які просто кажуть, аж навіщо мені це здалося? Бо простіше кажуть, ну, то для них це виявляється важко піти за Богом. Важко встати і зробити щось для Бога. Важко є зробити, піти на сповідь. Важко піти на літургію, на причастя. Важко. Людина шукає тисячу виправдань за це. Але тоді її життя є таким самим, важким. Людина не розуміє, для чого вона живе. Людина весь час відчуває тягар цього життя. Людина весь час живе в такій постійній гонитві за чимось. Тобто, коли ми відкликаємось, тобто парадокс оцих наших стосунків з Богом. Коли ти є з Богом, ти знаєш і бачиш мету свого життя. Ти розумієш, куди ти маєш рухатись. Через пізнання Бога ти це розумієш. Коли в тебе в твоєму житті Бога немає, ти живеш в пустоті. Тобто нема тих орієнтирів, нема нічого, щоби тебе кудись скеровувало. Ти постійно за чимось біжиш. Це як, знаєте, рухатись за примарою і рухатись на маяк, який є стійкий, постійний і дійсно вказує дороговказ. Оці слова «ходи за мною». Це слова, які нам дають можливість і шанс, будемо так казати, потрапити в цю тиху, цю, на тиху пристань, прийти туди, де дійсно є життя. Але для цього нам треба відкликнутися на ці слова. Перестати бігати за примарами. І коли Бог каже «іди до мене», то лишити все і піти за ним. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців,